Вітаю на Константі. Протягом усієї війни в інформаційному просторі регулярно з'являються новини про Придністров'я, про можливий наступ звідти на Україну, про бажання так званої ПМР увійти до складу Росії, про спробу державного перевороту в Молдові, а з останнього про потенційний наступ уже України на Придністров'я. У цьому випуску спробуємо розібратися, як взагалі утворилося Придністров'я, чи дійсно Путін наважиться на спробу вчинити державний переворот у Молдові, та чи увійдуть Збройні сили України до Тирасполя. Ми починаємо. Для початку необхідно окреслити причину конфлікту між владою у Придністров'ї та Молдові. Основна частина населення Молдови, очевидно молдовани, на початку 90-х хотіли активно співпрацювати з Румунією та Європою загалом. Але у Придністров'ї значну частину населення складали українці та росіяни, які хотіли поглиблювати свої економічні зв'язки з відповідними державами – Україною та Росією. Різна культура, мова та інтереси в 1992 році призвели до збройного протистояння регулярної молдовської армії з одного боку та сепаратистських воєнізованих формувань і добре оснащеної 14-ї російської армії, яка розміщується у Придністров'ї, з іншого. У тому ж році конфлікт було заморожено, але не вичерпано. Чергове загострення придністровської кризи сталося на фоні війни в Україні у 2022 році. У березні Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно визнала Придністров'я територією, яка окупована Росією. Кишинів висунув вимогу до Росії повністю вивести російські війська із Придністров'я. Москва це, звичайно ж, проігнорувала. 16 лютого 2023 року в Молдові було обрано нового прем'єр-міністра Доріна Речана. В народі Речана називають «залізною рукою» через його підхід до вирішення придністровської кризи, рішуча демілітаризація та виведення російських військ з регіону. За 3 дні до цього, 13 лютого, президент Санду заявила, що Росія планує здійснити в Молдові державний переворот.
Передбачені дії з залученням окремих диверсантів із військовою підготовкою, замаскованих під цивільне населення для вчинення силових дій, нападів на окремі будівлі держави та захоплення заручників. Змінити владу в Кишиневі планували також шляхом насильницьких дій, замаскованих під протести так званої опозиції.
Про це очільницю Молдови повідомив особисто Володимир Зеленський, засновуючись на даних української розвідки. Росія, у свою чергу, назвала бездоказовими заяви про можливий державний переворот у Молдові. Що ж, залишається лише сподіватися на адекватність керівництва Росії. Але про всяк випадок ми все ж обговоримо можливі сценарії державного перевороту в Молдові.
За першим, Росія планувала захопити аеропорт у Кишиневі. Це планувалося зробити, поки в столиці Молдови будуть відбуватися ініційовані Росією громадські протести з нападами на урядові органи, поліцію, збройними зіткненнями і так далі. Після цього, використовуючи Кишинівський аеродром, Кремль планував перекидати на територію Молдови свою агентуру та війська. Таким чином, Путін міг взяти під контроль абсолютно всю територію Молдови. Другий сценарій – повалення правлячого уряду Молдови на тлі все тих самих протестів. Сепаратистськи налаштоване населення разом із російськими бойовиками, терористами та агентами, що були заздалегідь завезені в Україну, мали б захопити державні установи та проголосити новий прокремлівський уряд. Невідомо, від яких ідей Росія вже відмовилася, а які все ще планує втілити у життя, але Придністров'я в будь-якому випадку залишається великою проблемою як для Молдови, так і для України. Усвідомлюючи це, армія Молдови почала серію військових навчань для перевірки боєготовності Збройних сил країни. А Володимир Зеленський заявив про готовність допомогти Кишиневу знищити проросійські сили в регіоні. Але чи дійсно ЗСУ можуть увійти у Придністров'я? Зараз і дізнаємося. Спершу нагадаю, що у Придністров'я є власна армія. Якщо Тирасполь консолідує всіх резервістів, які в нього є, то матиме не більше 30 тисяч військових. Кількість російської армії на території Придністров'я становить трохи більше 1700 військовослужбовців. Ці значення не є великими, і серйозного спротиву в разі штурму території Придністров'я одночасно українською та молдавською арміями вчинено не буде. Але чи вигідно Україні в принципі вводити війська на територію Придністров'я? Очевидно, так. Перша причина – Росія не зможе вдарити по Україні з тилу. Немає російської армії, немає необхідності зосереджувати на кордоні з Молдовою військові підрозділи України. Їх можна перегрупувати на фронт. Друга причина – у випадку повалення чинного уряду Молдови Росія отримає контроль над усією країною, що дозволить здійснювати різного роду провокації та, що найгірше, наростити потенціал для відкриття додаткової лінії фронту. Нас це аж ніяк не влаштовує, і тому підстави для штурму Придністров'я в Україні, звичайно ж, є. А от із юридичної точки зору, аби реалізувати подібну операцію, необхідно а. Прохання Молдови ліквідувати ПМР, тобто сама по собі Україна не зможе ввійти на територію іншої суверенної держави. І б. Війна з Росією все ще має тривати. Тільки тоді у нас буде юридичне підґрунтя для ліквідації російських підрозділів у Придністров'ї.
Підсумовуючи, Путін навряд чи наважиться на державний переворот у Молдові. Як мінімум через те, що військових формувань у Придністров'ї недостатньо для перемоги над Кишиневом. Особливо враховуючи, що Україна завжди готова прийти Молдові на допомогу, а придністровці не мають наступальної зброї. До речі, перекинути таку зброю або особовий склад Росія на територію ПМР не зможе, оскільки це реалізується виключно через повітряний простір України, яка кожен російський літак буде банально знищувати. Максимум, на що може розраховувати Кремль у Молдові, це численні провокації та невиважені погрози. А от Санду могла б увійти в історію як президент, що повернув багатостраждальні землі Придністров'я додому. Треба лише наважитись зателефонувати Зеленському. Чао!